Одне із класичних побажань – це щастя, здоров'я і нехай все буде добре. Реально, перед Новим роком хочу поговорити з вами саме про це. Ми живемо з оцього простору «нехай все буде добре». Ой, не дай Боже, буде щось погане і негативне. От хоч би тільки все було добре, і хай у вас все буде добре. І, знаєте, це ця історія, яка нас трошки невротизує. Я би хотіла вам подарувати два інших погляди. Перший, щоби не розтягувати, буде так, як ми зробимо. Нехай от у мене буде так, як я зроблю. І тут є моя відповідальність. Не от все буде добре, не зрозуміло як, в мене ніколи в житті цього доброго не все, що було, все добре і не було, і про це завжди говорять, але я цього не щупала на собі і не бачила там на своїх рідних і близьких, щоб все було добре. Завжди ще щось відбувається, з чим треба там то боротися, то справлятися, то вирішувати, то страждати і так далі. Тому мені дуже подобається оця історія. Буде так, як ми зробимо. Угу. Я в житті усвідомлю, що от є прекрасне в цій дорослості моя відповідальність, мій вибір, мої рішення, моя спроможність, моя активність, моя дієвість, моє вміння себе підтримати, моє відчуття таке внутрішньої стійкості, моє вміння розбиратися, вміщати свої емоції, моє вміння не впадати в проблему, а вирішувати задачі. Тобто, бо ці всі складнощі – це теж зона мого найближчого розвитку. Я там бачу свій розвиток, який би це не був, там якийсь стрес, якесь переживання, чи щось там є завжди про розвиток теж. Благо приймаю. Яка б не була ситуація, було би добре подивитися, а яке тут є благо для мене. Угу. Благо приймаю. Там не завжди от щось таке просте, що на перший погляд, типу, то яке ж тут благо, ніяке не благо, а що ви зараз тут говорите? Да, я вірю, ну це вже треба більш індивідуально дивитися, є дійсно дуже важкі і складні ситуації, і що там для мене буває важко подивитися. А якщо ми в себе спитаємося, а чому я навчаюсь в цій ситуації, уже точно можна віднайти. Просто що я так само з цим зустрічалася, що коли в мене питають, а чому ти тут навчаєшся, і ми знаходимо, чому я навчаюсь в тій чи іншій ситуації, то хочеться сказати, да блін, не хочу я цьому всьому навчатися, не хочу я таким способом навчатися, на чорта мені це навчання, нащо мені ці чесноти, там, які ти чесноти тут напрацьовуєш, да не хочу ніяких чеснот, я просто хочу жити нормально, приємно, класно, спокійно, що за безкінечне навчання? І разом з тим, наше життя – це про розвиток, це про постійну динаміку, а значить навчання. Хочеш ти вчитися чи не хочеш ти вчитися, ти будеш навчатися. Життя знов і знов буде підкидати, створювати якісь ситуації, ти сама будеш їх відтворювати для того, щоб рости на них, якщо ти обереш рости і розвиватися, бо можна обрати деградувати. Тобто рух або за здрав'я, або руйнівний. Це теж вибір, навіть якщо не усвідомлений. І от ще один момент, який мені дуже подобається, це як побажання, це як кожного разу себе таким чином благословляти, да? Коли ви собі кажете, нехай все складається найкращим, найвищим, безпечним і комфортним чином. На противагу все буде добре, нехай все буде добре, розумієте? Тому що це все буде добре, це те, як я придумала, як для мене добре, і більше нічого я не хочу бачити в житті. А нехай все складається найкращим, найвищим, безпечним і комфортним чином, це геть інша історія, тому що ніхто не знає, а що значить найкраще прямо в цій ситуації, прямо в цьому моменті, на цьому рівні розвитку, на якому знаходжуся я, що найкраще для мене. А може оце, що відбувається, це і є найкраще, а ми ж то любителі з вами знецінити, не приймати. Угу. Тобто, будь ласка, давайте глянемо на оцю історію, нехай все буде добре. От вона така трошки, знаєте, от як на мене, така важка, обтяжена, тому що, перше, у нас дійсно мало досвіду, коли все було добре. То одне, то друге, то третє, то п'яте, то десяте в різних масштабах, то в масштабах сім'ї, то в масштабах країни, ще щось, о Господи, якийсь караул, а ми такі, ой, хоч би було добре, ой, хоч би було добре, труханить кожного дня, ну ми такі, о, хоч би було добре. І ми трошки, знаєте, це як ставити неадекватну, непідйомну мету. Від добра добра не шукають. Це знову ж таки, коли ми говоримо про розвиток, ми будемо з вами розвиватися, розкривати, напрацьовувати свої чесноти, якості, характеристики, потенціал. А коли в мене все добре, в мене все є. Я така взагалі така вся курю бамбук. Та що я буду робити? Та як я буду проявлятися? <laughs> Та ніяк, розумієте? А як же ж рости і розвиватися? Угу. Тому тут теж цікавий підхід на це все, як я на це дивлюся, як я це сприймаю, як я це оцінюю, як я це бачу, як я з цим всім живу. Понімаєте, це в чому ця ловушка, знову ж таки, все буде, нехай все буде добре. І ми такі, типу, ми дуже насправді закриті і дуже в основному, в більшості знаходимося в таких захистах, знаєте, вибудовуємо такі стіни, бар'єри, будуємо такі забори умовні, невидимі, намагаючись сховатися від чогось неприємного, від чогось болючого. Ви знаєте, що ми уникаємо болю, ми намагаємося уникнути конфліктів, там, уникнути неприємностей, складностей, помилок. Господи, вже мільйон раз на помилках вчаться, на помилках вчаться, помилки будуть, прийми їх. Ні, хоч би не було ніякої помилки, ні, хоч би там чогось не було. <laughs> Розумієте? Тобто ми в основному такі закриті живемо і всередині закриваємося. І коли ти, типу, хай все буде добре, а потім, ой, Господи, так а що ж, а чи може бути добре? І такі, типу, а якщо, і такі, да, я хочу розкритися, така, знаєте, жити в довірі до світу, Наприклад, да, це колись я теж про це дуже так дивилась цю історію, розглядала, як це все для мене, і так, типу, всьо, ніяких оцих там закривань, керування страхом, да, там, переживаннями, там, терапії, така все, я відкриваюся, типу, світ, от як воно є, я приймаю, і я вдячна в цьому моменті, там, тра-та-та. І тут, типу, блін, а якщо ця хрень відбудеться? А якщо це така хрень може відбутися там з рідними, там ще щось, і така, ой, ні. І починаєш боятися, все, вже зразу закриваєшся. Ніякого такого <laughs> сильного розкриття перед світом немає. У нас дуже мало. У нас насправді проблема в основному з довірою до світу, з довірою до себе, з прийняттям себе, з прийняттям інших, з прийняттям того, що це все відбувається найкращим чином для нас, в смислі найкращим чином. Ви бачили, що там відбувається? Ну, який тут може бути найкращий чин? Ну, це всі такі глибокі теми, вони ой, духовні, душевні, ментальні, там переосмисляти і переосмисляти, рости і рости всередині себе. Але було б дійсно добре, щоб ми більше дивилися в те, щоб дійсно жити з більш відкритими, масштабувати себе, самовиражати, проявлятися. Тому що як тільки, ой, а якщо там буде якась хрень, хоп, і закрилися в страху, а значить керуємося страхом. Якщо можна, от є страх, а є довіра. Що би ти хотіла обрати? Ну, кожен би сказав, да, хочу жити в довірі, хочу жити в довірі, в такій розслабленості, в прийнятті, що життя мене любить, що життя про мене дбає, що я про себе подбаю. Але це тільки в теорії так легко про це сказати. А в житті ми запачковані, запаковані в страху. І оце тут я боюсь, а тут ой, все, хай все буде добре, і тільки коли буде добре, то я тоді зможу розкритися, відкритися і розправити свої крила. <sighs> Да. Ну, давайте, як мінімум, попробуйте, повідчувайте тілом, коли ви собі кажете, нехай все складається найкращим, найвищим, безпечним і комфортним для мене чином. І як тоді реагує ваше тіло? І скажіть собі, там, нехай все буде добре. Теж буде певна реакція тіла. Десь ви будете відчувати більшу легкість, десь ви будете відчувати більшу важкість. Обирайте те, правильно для вас те, де ви відчуваєте більше легкості. А от в плані страху це дійсно така дуже сильна і серйозна тема, тому що ми в страху, в тривозі, в переживаннях ми прям запираємося. Якщо взяти із 100%, скільки у вас щастя, радості, задоволення і скільки страху, напруги і тривоги, прям зважте для себе, скільки? 100%, якщо поділити, скільки. І да, я запропоную вам дуже класний продукт, курс про те, щоб справлятися найкращим чином з страхом, з тривогою, з невизначеністю, зі стресом. І така в мене вже навіть назва є «Тривожність нет». Нет, все. Все. <laughs> <laughs> Да. Тому, якщо цікаво, переходьте в мій інстаграм. І да, було би добре, щоб ми напрацювали вихід зі страху, щоб не керуватися страхом, а обрати дорогу і жити в довірі. Тому кожному із вас бажаю, що да, від вас залежить в вашому житті набагато більше, ніж може це здаватися на перший погляд. Угу. І дійсно, нехай все в нас складається найкращим, найвищим, безпечним і комфортним чином. Благо приймаю. Угу. Да, дякую вам.